Е, ну, я
А то він придумав.
Духає.
знаю цю історію, що дедушка йшов, була якась е, ну, зимня так, чи
А ти оте.
Да.
зимній, зимній вечір, і він йшов то ли із Сурмачівки в Шумськ, то ли із Шумська в Сурмачівку.
Ага. Ага.
У мене є.
Він оцим ліском, тут же стежка ж була.
Оцим ліском, да? Ну да.
І по цій стежці іде, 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 і
А де моя? Оце чи не?
Ти ж коня хотіла?
виходить, каже, я виходжу із-за куща,
Да.
Я тобі налив.
і сидить посеред дороги вовк. Ну, і такий здоровий, каже, вовк, я перепугався, там все. І почав у нього там пробачення просить, чи просить. Вовчик, вибач, там, дядь Толь, як там було, ну?
Та він цього не чув, Вова.
Не чув? Ні?
Ні, він би вже його.
Ні, а за що вибач?
Ну,
Знаєш, на такі...
Щоб відпустив його, мабуть, да?
да, щоб отпу, отпусти, да, отпусти, да, просився він, що...
А, просто, просто проситься.
То, то коли тобі не хотілося спати, коли ти був отаким, дедушка тобі розказував історію, щоб тебе вложити спати.
Лякав тебе, да?
Ну да, я теж свою дочку он, лякаю.
А про вовка, а про вовка була історія железна. Уже й ти був, і ми всі були. І дедушка нас віз на Андріяшівку.
Ні.
Зима була страшна. Зима була страшна. Значить, яка страшна? Снігу, я не пам'ятаю, скільки було. Оце як виїжджаєш з Глинська на Чебиряки, значить, е- щоб побачити е- горизонт, треба було стати на машину і побачити. Тракторами було вибито оце таке. І ми тільки, а ми їхали, щось воно таке время було, що виключив ту тиркалку ту срану.
Да-да.
От. І ми тільки оце, тільки оце на підйом піднімаємося до,
Вас снимают тихо.
Тарас зробить піпі там.
ну де, де этот, да, до, де вишка, правильно сказав, потім вже построїли ту срань, де гадость ота,
Де вишка була?
Пі.
як вона називається, забув даже, отраву де держали. І тільки сюди піднімаємося. Собака. Необикновенна собака. Ну, чесно вам скажу, що я на охоті ми вбили десь на шістдесят п'ять кілограм вовка, ну той був більший. То я бачив на шістдесят п'ять, ми його то звішували, ну той був десь кілограм сімдесят п'ять точно, до вісімдесяти.
Собака Баскервиль.
Це взагалі так, яке нагле. Значить, ми, дедушка остановився і саме інтересне, такий спокійний, ми ж в машині сидимо, дітвора, ну такі всі, і він оце нас відправляє на те саме.
На що відправляє?
Ну, на поїзд в Андріяшівку їхати,
На поїзд. А, ну, а із, із
Да.
їхати, ні, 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 їхати на, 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 з Андріяшівки на Ромадан, з Ромадана на, на Слов'янськ.
машини вже пішли на вовка подивилися, ні? Ага. Да-да, понятно.
І всі сидять, і ніхто нічого не розуміє. Я спереді сижу. Кажу, це ж вовк. А він каже, а що я не бачу, що вовк. Ну, от таке, ну, таке общення нормальне. От не просто, от так сів і сидить, і дивиться на нас. Не стоїть, нічого, так сів, нало, от, ну, це, тобто він каже, це моя земля.
Пі, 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 пі.
Я <coughs> кажу: "Дедушка, а що?" А він, ну як, е, ну, время ще було, так не дуже й не спішили. Дід, піпі. Я так морду повернув, подивився, мов, пошли. Що, що, що тут мені піпікаєте, сидів. Дивлюсь, дедушка, е, ну, тесть почав улибатися на тому плані. Я не знаю, може, він його вже й бачив, ну, скоріше всього, що не бачив. Е, Про вовка, скажу. Потім е, ми почали їхати, він перескочив в сторону того самого Брагінця, сюди пішов на этот самий, пішов, пішов, це Вась... Я такого вовка лично не бачив м, таких розмірів. І потім, коли ми з дідом грали там в шах, вспоминали цей момент, і все, він казав,